Наша традиційна рубрика, так, «Кадри тижня».
Кадр тижня для мене, якщо чесно, оце, що зараз з'явиться за моєю спиною. Він із підбитим російським танком з висоти пташиного лету. Його сфоткав Руслан Лукацький на Київщині, у Великій Димерці. Це в 34 кілометрах від столиці. Село було під окупацією, тоді вбили, слухайте, 70 людей. Зниклих безвісти не відшукали ще всіх, але нині через понад рік від звільнення танк ліворуч, а башта праворуч. А між ними, якщо от придивитися, якщо ви придивитесь, там людина висаджує соняхи, сонячні квіти на місці іржаво-залізного двобою життя і смерті.
Наступна світлина, яку ви зараз побачите, це Бахмут. І, власне, так виглядала сьогоднішня ніч у цій фортеці. Це не салют. Ну, якщо що, це не салют, це фосфорні боєприпаси. Знову, ті фосфорні боєприпаси, які заборонені міжнародними конвенціями. Ті фосфорні боєприпаси, від ураження яких людина може померти. Ті фосфорні боєприпаси, які, ну, по суті, пропалюють тіло, оскільки їхня температура, температура горіння фосфору може досягати 1200 градусів. Це ті самі фосфорні боєприпаси, продукти горіння яких так само здатні випалити легені. Тому якщо ви знаходитесь або в приміщенні, куди потрапила фрагмент, так, цього боєприпасу, той фосфор, або на відкритому, так, повітрі, але на вас йде той дим, ви можете стати інвалідом, ви можете померти. Це наслідок дій рашистів, те, що вони вчиняють сьогодні.
І фото, в якому вся квінтесенція цілей, заради яких усе це відбувається із нами. Це Наталія. Вона вдова Віталія Киркача Антоненка, добровольця, який загинув на Луганщині в листопаді 22-го року. І їхня новонароджена донечка Віталіна. Вони зі Слов'янська на Донеччині. І до того самого лютого вони виготовляли ексклюзивні прикраси ручної роботи з глини і порцеляни. Але, знаєте, Наталя написала свого часу листа своїй крихітці. Перед тим, як повернутися на війну до своїх побратимів, захищати нас, твій батько побачив, як ти борсаєшся в моєму животі і тягнеш пальчика до ротика. Він був такий щасливий та мріяв тебе виховувати і балувати, але страшна війна забрала його у нас через 5 днів, коли він це побачив. Коли Віталій, а ви точно бачили оце усміхнене фото, повертався на війну, жінка була на третьому місяці вагітності. Сьогодні вона просить: будь ласка, всі, хто знає мого чоловіка Віталія, привітайте його з тим, що він став батьком. Хто в Слов'янську, провідайте його і подаруйте Віталієві квіти. Він ніколи не зможе обійняти мою маленьку донечку, але він так на неї чекав. Ми мріяли разом про цей день, уявили нашу радість і гордість, коли зможемо взяти на руки нашого первістка. І знаєте, ми з ними категорично інші. Їм ніколи, ніколи не зрозуміти, бо наші найкращі помирають заради життя, а вони мруть заради того, щоб множити смерть.
Ну і наступний кадр, який ви зараз побачите на своїх екранах, це кадр тижня, мабуть, на мою думку, так, для української дипломатії. Президент Володимир Зеленський прибув до Японії для участі у саміті Групи Семи, який нині проходить у Хіросімі. Це той момент, мабуть, коли група семи перетворилась на групу восьми. І це вперше, до речі, в історії України нас запросили на саміт Великої Сімки на рівні лідерів країн. До цього, я нагадаю, Україну запрошували на саміт G7, але то було на рівні глав МЗС, ну і було, направду, давненько, ще у квітні 2018 року.